Чотириденна норма опадів за півтори години випала у Львові. Напередодні місто накрила потужна злива з грозою. Міський голова Львова Андрій Садовий повідомив, що блискавка влучила у два трансформатори, що могло спричинити перебої з електрикою. Окрім того, деякі ливневі каналізації та колектори не встигали прийняти таку кількість води, відтак подекуди виникали підтоплення. Найбільше було на проспекті Чорновола та вулиці Торф'яній. Там узагалі відбувся розлив колектора.
Виділені кошти з резервного фонду на виконання першочергових протиаварійних робіт, що стосуються будинків Торфяна двадцять один, Покутська чотири, чотири А і шість. До першого вересня орієнтовно ми плануємо завершити основну частину робіт, а в повній мірі роботи плануємо завершити до двадцять першого вересня.
На Львівщині у Д Т П загинув чоловік. Подія трапилася у селі Буди. Відомо, що водій не впорався з керуванням та з'їхав з дороги, в результаті чого автівка перекинулася. Внаслідок цієї події пасажир автівки помер на місці, а керманича госпіталізували. Правоохоронці встановили, що водій був у стані алкосп'яніння. Тепер йому загрожує до восьми років позбавлення волі.
Нова поліетиленова замість старої зі сталі. У Львові замінюють аварійний водопровід на вулиці Трильовського, що на Сихові. Трубу сюди проклали у вісімдесятих роках. Нині ж цю ділянку комунальники називають однією з найбільш критичних та гостроаварійних у місті.
За минулі роки на тій ділянці було ліквідовано десь біля вісьми витоків, і тому вона в планах, в планах для того, щоб було її поміняти, бо мешканці були скарги вже нарікання, що на проїжджу частину витік води, і вирішили таке, щоб ту ділянку стаємо міняти.
Замінюють, зокрема, ділянку мережі протяжністю в двісті метрів, яка покриває великий ареал. дванадцять багатоповерхівок живляться водою від цієї труби.
Не є е, легка ця ділянка. Складність робіт полягає в тому, що е, є дуже багато ручної роботи, в зв'язку з тим, що е, дуже багато різних комунікацій, таких як електричні кабеля, телефонні мережі, теплотраси, газові мережі. Це все е, нашим працівникам приходиться робити вручну.
Більша половина шляху уже позаду, додають комунальники. Завершити роботи планують наступного тижня. Втім, отримувати воду новим трубопроводом місцеві мешканці зможуть із серпня.
Крім е, прокладання мережі, її ще після цього потрібно промити, продезінфікувати, взяти хімбак-аналіз, подивитися, чи все добре, і аж тоді вводити в експлуатацію.
До слова, новий поліетиленовий трубопровід мав би прослужити орієнтовно вісімдесят років. Також масштабні роботи зараз тривають на вулиці Стрийській та запланована заміна аварійної ділянки на вулиці Антоненка Давидовича.
Довгий час п'ятдесятидев'ятирічна пані Олена не могла подивитись на себе в дзеркало. Врешті до операції так цього і не зробила. А все через те, що її обличчя понівечив уламок російського снаряду. Це трапилось у її рідному Лисичанську. Там жінка працювала вчителькою хімії, біології та основ здоров'я. А минулоріч вона потрапила під обстріл. Спершу їй допомогли українські військові медики. Згодом майже три тижні вона пробула у комі в Дніпрі. А тепер її красу та здоров'я відновлюють у реабілітаційному центрі «Незламні».
Я не знала, що в мене нема ока. І мене привезли в офтальмологію. Зняли пов'язку, і лікар сказав, що чого ти, ви до мене прийшли, ви не мій пацієнт. Мені жити не хотілося.
Тривалий час жінка не могла вийти навіть з палати.
Дуже було важко. Я не могла дивитися на себе в дзеркало, я не дивилася, я тут дірку так і не бачила. Прийшли лікарі, прийшли медсестри, стали зі мною розмовляти, сказали, що допоможуть, щоб я заспокоїлась. Ну, то я й заспокоїлась і почали лікувати.
Спеціалісти центру одразу розпочали лікування. Спершу потрібно було відновити м'які тканини. Для цього потрібна була складна реконструктивна операція.
Маємо, бачите, відсутній дефект носа, відсутня кістка, кістки носа, відсутність е, е, спинка носа, відсутність внутрішньої стінки очниці, відсутність бокової стінки носа. Пацієнтка втратила око, е, вона вже в нас поступила після е, операції, де око забрали, і е, не було, не було, скажімо, шкірних покровів. Тобто була дира на ділянці носа.
Аби закрити дірку, на її місце хірурги приживили клапоть із чола. І лише тоді Олена змогла поглянути на себе в дзеркало.
Коли я подивилася на себе в дзеркало, то я сказала, що я вже красуня.
Задоволена операцією і результатом не тільки пацієнтка, але і лікарі.
У нас рана зажила добре, без ніяких, без ніяких ускладнень. Нам тепер завдання встановити, встановити підочничну ділянку і спинку носа. Бачите, перегородка в нас збережена, так що я не бачу проблем. Думаю, що ми будемо тепер працювати в тому напрямку.
Окрім того, Олена проходить післяопераційну психологічну реабілітацію. Зокрема, у центрі ментального здоров'я жінка пройшла курс тілесно орієнтованої психотерапії.
Зараз я переходжу до роботи з обличчям. Властиво там, де ми маємо постопераційні шви, ми будемо з ними працювати. Ощущения какие болевые или...
Ну, просто неприятные. А чтоб такая боль была, как в прошлый раз, нету.
Неприятное, потому что живое.
Ну да.
Результат жінка відчула одразу.
Я відчувала обличчя і з лівого, і з правого боку. Мені легше було посміхатися. Було відчуття легкості, наче в мене крилля за спиною, я зараз полечу. Таке було враження, що я народилася вдруге. То мені дуже легко, приємно і хочеться працювати далі.
А до роботи вона таки повернулась. Сьогодні вона живе у Львові у модульному містечку для переселенців. Звідси дистанційно проводить уроки для своїх учнів, яких нині розкидало по всьому світі.
Передивившися цей відеоурок, ви знайдете відповідь на свої питання. Ну, включіть ще раз відео, я на вас подивлюсь, і на цьому урок буде закінчено. Угу. Так. На все добре, бажаю вам успіхів, до зустрічі. Я працюю з вимкнутою камерою. Да, я, е, діти не бачили моє обличчя після травми.
Проте це не заважає їй працювати, навчати та навіть надихати тих, хто теж постраждав від війни. Адже з кожним днем жінка приймає себе нову і навіть взяла участь у фотопроєкті глянцевого журналу про жінок, чиє обличчя та тіло також понівечила війна. А ось і перша реакція на своє фото.
Мабуть, я.
Вже через декілька місяців пані Олену чекає ще одна реконструктивна операція. В ході другого етапу хірурги мають відновити кістковий дефект. Жінка дуже чекає на неї, адже мріє, щоб її рідне місто було звільнене від окупантів. Вона змогла повернутися додому та провести урок у стінах школи зі своїми учнями. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Одинадцять днів під завалами зруйнованого ракетою будинку провів Черчилль. Так звати кота, домашнього улюбленця мешканки, яка загинула в ніч на шосте липня, коли окупанти атакували Львів крилатими ракетами. Калібр влучив у будинок на вулиці Стрийській. Десять осіб загинуло, понад сорок поранено. Мешканці, які втратили житло, зараз живуть у модульному містечку для переселенців у Стрийському парку. Скоро у них буде ще один житель – чотирилапий Черчилль. Наразі котові допомагають ветеринари. Кажуть, Черчилль зневоднений та втомлений, але з апетитом. Мешкатиме хвостань із Ольгою, донькою загиблої жінки.
Мені е, важливо, щоб наша міграційна служба працювала для людей. Ми, в принципі, вважаємося сервісною службою, яка надає послуги для громадян. В умовах воєнного стану Ми були і залишаємось одною з найпопулярніших, якщо так можна сказати, державних організацій, тому що громадяни, які проживають на території України, всі хочуть рухатись по території України і рухатись поза межами території України. Відповідно, попит на отримання паспорта у формі ай ді-картки для громадянина України і паспорта для виїзду за кордон, вони є пріоритетними для наших громадян і ідентифікують їх у всьому світі. Тому в контексті двадцять другий двадцять третій рік хочу зазначити, що констатую факт того, що не суттєво, але зменшився попит на таку послугу, так? Але він залишається досить високим. Це залежить від багатьох критеріїв. На жаль, най-, найгіршим критерієм є часті обстріли. Люди тоді зразу акцентують увагу на безпековій складовій, виїжджають або в тилові області, така як наша, або за межі території України. Основним критерієм і позитивним в нашій роботі є те, що будь-який громадянин, незалежно від реєстрації, прописки і фізичного перебування, має подати справу в будь-який підрозділ на території України. Часто приїжджають до нас громадяни України сюди, у Львівщину, на Львівщину, щоб податись на виготовлення паспортів для виїзду за кордон чи громадянин України для користування територією України у формі ай ді-картки. Ми активно, дуже і плідно співпрацюємо з органами місцевого самоврядування, в першу чергу це, це Львівська військова адміністрація, створені координаційні центри як на обласному рівні, так і на регіональних рівнях, по кущах в районах, куди входять наші працівники. Обласний штаб в нас координує моя заступниця Любов Онуфрійчук. Безпосередньо в нас є гарна комуні-, гарний комунікатив і, відповідно, вимушено переміщені особи, вони обізнані. Але ті, хто звертається в наші підрозділи, ми їм якісно роз'яснюємо, що вони мають право на отримання документів. Є люди, які приїхали без жодних документів. Тоді ми маємо безпосередньо можемо провести процедуру встановлення особи, у нас визначено нормативними документами. Станом на зараз я буду констатувати, що ситуація стабілізувалась і вимушено переміщені особи рухаються по певному маршруту, визначеному органами місцевого самоврядування. Туди потрапило наше відомство, правоохоронні органи. І ми працюємо таким, знаєте, єдиним кулаком для того, щоб вимушено переміщені не ходили по непотрібних організаціях і не отримали е, непотрібних довідок. Ми е, активно відпрацьовуємо скупчення місць, де можуть перебувати Особи, які нелегально перебувають на території України. Ну, в першу чергу, це вокзали, ринки, центральні частини обласного центру, районних центрів. Така тенденція в нас здійснюється в тісній співпраці патрулювання з правоохоронними органами. Ми здійснюємо превентивні заходи, часто виходимо на роботу в період часу, коли є скупчення десь в місцях, де є заклади громадського харчування. Туди ми не заходимо, бо ми не маємо такого мандату. Але констатую той факт, що більшість іноземців, які перебувають у нас, документовані відповідними документами, посвідками або на тимчасове перебування, або на постійне перебування. Так, основна увага в нас зосереджена на всіх нелегалах, але акцент у нас на громадян Російської Федерації та громадян Білорусі. Ви розумієте, в якому контексті органи, які здійснюють контррозвідувальну діяльність, з нами в тому контексті співпрацюють. Ми е- з моменту мого призначення піднялись по, так би мовити, рейтингу, якого, так би мовити, і немає, е- до четвертого місця. То враховуючи, що ми не є ем, областю-мільйонником в контексті обласного центру офіційно, це досить хороший показник для того, щоб констатувати, що ми ще маємо куди рухатись, але вже щось зробили.